Фестиваль дерунів, купальня княгині Ольги, скеля та центральний парк. Цим Коростень приваблює туристів у першу чергу. Щорічно до нашого міста приїздять тисячі гостей. Лише на останньому дні деруна до Коростеня приїхало більше ста туристичних автобусів. Це не враховуючи менш габаритного транспорту та залізничного. А загалом протягом дві тисячі п'ятнадцятого року до нашого міста завітало ще півтори тисячі туристів. І це лише ті, що звертались до туристично-інформаційного центру нашого міста. Проте Коростеню ще є куди рости у плані туристичного розвитку. Чого не вистачає і що нам варто робити, аби по праву називатись туристичним містом? Про це говорили на координаційній раді двадцятого квітня.
Найголовнішими проблемами є відсутність е, сувенірної продукції і також місця його збуту і реалізації. Е, немає такої реклами на бікбордах, як уже зазначалося, наприклад, на в'їздах по трасах. Через нас проходить одна з найбільших трас України. Ми цей ресурс якби особливо не використовуємо.
Нету ни одного указателя, где указывали бы на наши музеи. Огромный указатель, где бы показывал, что у нас есть краеведческий музей, где есть Скеля музей, где у нас есть комната фарфорового завода, а где еще у нас есть музей Колыба, ресторан. Хочет группой пообедать, то на эту группу хотя бы, если э, наши бизнесмены давали какую-то скидку. тридцать человек проехали, например, там борщ стоит не сорок гривен, а, например, тридцать.
Легенди. Легенди придумати. Ну там, наприклад, потерти, я не знаю, тому е, князю мало, ну до князя мало далеко доставати, чи Добрині там, наприклад, меча, чи щось інше стане, чи мужчина стане сильнішим, там, наприклад. Якщо відомі історики це роблять, починаючи від Геродота, який там писав про Амазонок і так далі, то чому ми не можемо придумувати міфи, але на рівні Коростенщини?
У координаційній раді не взяли участь, хоча й запрошувались представники турфірм та бізнесу, без яких складно уявити розвиток туризму. Зате побували на зустрічі гості з Житомира, музею космонавтики та музею ремісничого інструменту «Ремісничий двір».
Ми пропонуємо об'єднуватись. Ми, ми, ми вже створюємо такий регіональний інформаційно-туристичний центр. Ми рекламуємо весь регіон. Ми розказуємо, що у нас є не тільки музей космонавтики, у нас є скеля, у нас є фестиваль дерунів, у нас там в Ружинському районі ще є багато чого цікавого. Ідея в цьому.
Також участь у заході взяли представники громади. Іван Перемиловський представив проект розвитку парку Перемоги, який у перспективі також стане туристично привабливою частиною міста.